Мої шанування, друзі, це «Територія спротиву» і я, Oleksandr Musienko. Цей день, 2 лютого, поговоримо про найважливіші новини і найактуальніше прямо зараз. Отже, ворог цілив по території України. За минулу добу були удари, особливо страждають прифронтові регіони та області, які межують з територією Росії. Цілями ворога зараз є об'єкти залізничної інфраструктури переважно, а також вугільні підприємства та шахти. За минулі дві доби двічі було застосовано дрони для ударів по шахті і по автобусу, де, на превеликий жаль, загинули шахтарі. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Ворог продовжує тероризувати цивільне населення і вдарив по Харкову. Як повідомляє міський очільник Терехов, удар був скерований по скупченню цивільних людей на ринок в одному зі спальних районів міста, де немає жодних військових цілей та об'єктів. Внаслідок обстрілів фіксувалося припинення постачання електроенергії в Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський повідомив, що прямих цілеспрямованих ударів дронами та ракетами по об'єктах енергетики в ніч з 1 на 2 лютого не фіксувалося. Але в той же час, в зв'язку з попередніми ударами, а так само з погодніми умовами, застосовані аварійні та екстрені відключення в Києві, на Київщині та в ряді українських регіонів. Зокрема, по українській столиці була статистика, що 47% споживачів були зі світлом, а 53% відповідно була відсутня електроенергія. Однак тут є і хороші новини, тому що все більше будинків отримують опалення. Це дуже важливо, адже зараз ці морози, система розморожується і, на жаль, це спричиняє руйнівні наслідки для будинків, де в тому числі мережі були застарілі, не ремонтувалися або виникло замерзання, де не встигли злити воду. Зараз багато проблем, тому що рвуть батареї, затоплюють сусіди один одного, і це все ще наслідки ось такі побутові, які залишаються. Тому сподіваюся, що якнайшвидше буде вирішена проблема, зокрема в українській столиці, і кияни будуть з теплом. До цього закликав і президент України Володимир Зеленський, який зазначив, що потрібно швидше і оперативніше вирішувати ситуацію з постачанням тепла, зокрема в Києві. Однак є інформація про те, що ворог може готуватися і завершив підготовку до наступного значного ракетно-дронового удару по території України, який може вже відбутися в ніч на 3 лютого або в ніч на 4 лютого, якраз напередодні наступного етапу перемовин, що має відбутися 4 та 5 лютого. Цікаво, чи вистоїть енергетичне перемир'я, тому що Пєсков, прес-секретар Путіна, пішов від прямої відповіді про те, чи це перемир'я станом на зараз діє.
Він зазначив про те, що я вже говорив про те, що воно діє до 1 лютого, тобто нічого не конкретизував. Разом з тим існує зацікавленість, принаймні з боку України, для того, щоб далі це перемир'я тривало. Україна зі свого боку його дотримується. Ви бачите, немає ударів по НПЗ, немає ударів по російських енергооб'єктах, але є удари по скупченню сили в Брянській, Курській областях та на окупованих територіях. Ворог дійсно може напередодні перемовин завдати удару для того, щоб на перемовинах сказати про те, що ну дивіться, ми не завдавали ударів, можемо не завдавати і далі, але давайте підіть нам на поступки в переговорному процесі. Це тактика Росії, така ось терористична, брудна, цинічна і жорстока. Бити по людях, бити по інфраструктурі, попри все, в тому числі, можливо, відновити удари по енергетиці. В той же час Сили оборони України завдали успішних ударів по місцях концентрації ворога дивізійного та полкового рівнів на Донеччині, спостерігалися успішні ураження, і на окупованій частині Запорізької області так само були удари в районі Гуляйполя з метою не давати ворогові перегруповуватися, з метою, аби у противника не було часу на підтягування додаткових сил для активізації штурмових дій, які ворог активізовує і має намір інтенсифіковувати все більше на Запорізькому напрямку і на Сумщині. Ми бачили, що почастішали атаки противника. Якраз от з флангів намагається агресор розтягувати нашу лінію оборони. Центр – це Донеччина, де для ворога є один із пріоритетних напрямків ведення наступальних дій. Але по флангах, якщо ми подивимося на мапі, це північ і південь. От південна точка – це Запорізька область, північна – це Сумщина, де агресор нарощує удари. Сили оборони вживають заходів для того, щоб протидіяти. Французьке видання «Le Monde» пише про те, що фактично Україна не вірить у переговори, не вірить у миротворчі зусилля Трампа. Це за даними, підкреслюю, французької газети «Le Monde», а готується до війни на роки. Саме тому розбудовує потужні інженерні споруди, інженерні фортифікаційні заходи вживає. Але завжди потрібно пам'ятати, що будь-яка система оборони потребує людей, потребує техніки, потребує те, чим ми будемо захищатись. Це важливо, і тут потрібна допомога наших партнерів. Якщо так, хоча, знову ж таки, Україна перебуває в перемовному процесі, ми закликаємо партнерів тиснути на Росію різними способами, аби Путін дійсно був готовий піти на поступки і щонайменше погодитися на цьому етапі на припинення вогню, на поширення припинення вогню на об'єкти енергетики та на інші об'єкти, вугільні підприємства, цивільні цілі, які атакує ворог, залізнична інфраструктура, тому що агресор хоче порушити нашу логістику. Простір для розширення ось цього припинення вогню є. Тому зараз ключовий момент от напередодні цього етапу перемовин, як буде далі діяти ворог. Побачимо.
Ну а от щодо того, що на Україну чиниться тиск, говорить представниця Європейської комісії Кая Каллас, яка каже про те, що на Україну зараз чиниться тиск і Україну потрібно підтримати. Звичайно, ми згодні, але що може зробити Європа? Європа може виділити більше коштів на закупівлю озброєння для України. Європа, зрештою, могла би відправити вже свої військові контингенти в рамках демонстрації саме тієї гарантії безпеки для українського суспільства і в той же час для Путіна. Це був би сигнал про те, що Захід тут з Україною. Все дуже серйозно, ми звідси нікуди не підемо. Ми згодні, щоб Україна була фактично в єдиному просторі європейської цивілізації. І тому ось ці кроки можуть бути продемонстровані. Їх зараз, на жаль, поки що немає. В тому числі потрібні кроки і санкційного тиску, адже Головне управління розвідки Міністерства оборони опублікувало дані в списку War and Sanctions, розділ є такий, де було досліджено в тому числі керовані авіабомби Росії, які вона застосовує. І виявлено там китайське обладнання, але не тільки, це, мабуть, не дивина для вас, але є ще й виробництво Швейцарії та Сполучених Штатів Америки. Як з'ясовано і продемонстровано українською розвідкою, фактично це виробництво, ці деталі вироблені на тих підприємствах, які ще не перебувають під санкціями. Тому зараз іде комунікація та взаємодія з партнерами, аби якнайшвидше запроваджувати і перекривати кисень та лазівки для Росії. Не будемо будувати ілюзій, чи можливо на 100% закрити все і відрізати Росію зовсім, до рівня автаркії звести, це було б добре. Але, на жаль, в сучасних умовах, як поки є попит, якщо є гроші, то буде і пропозиція. Будуть ті, хто буде ризикувати і продавати втридорога. Те, що купує Росія у Китаю, коштує в 10 разів вище за ціну ринку, тому що ніхто не хоче нести відповідні ризики. Але Україна працює з партнерами над тим, щоб виявляти і запроваджувати санкції. Ви вже, мабуть, чули про рішення того, що потрібно фактично зареєструвати старлінки, які є і які використовують Сили оборони України, для того, щоб фактично як зерно відділити від полови, розумієте, просіяти, викинути ось цю полову у вигляді старлінків, які можуть використовувати росіяни і завдавати ударів по наших об'єктах. І для цього було знайдено рішення. Дуже швидко відреагував міністр оборони України пан Михайло Федоров, ефективна комунікація і одразу реакція Ілона Маска, засновника компанії SpaceX. І знайдено рішення. В чому воно полягає? Треба верифікувати старлінки, буде відповідна процедура звернутися до ЦНАПів, Центрів надання адміністративних послуг, зареєструватися, має бути дуже швидко, надати відповідні дані, і тоді Starlink буде працювати. Для військових спрощена процедура в системі Дельта, яка використовується в силах оборони України, буде відповідна можливість це зробити. Не потрібно ставити на баланси військових частин, це максимально зменшена бюрократизація. І ті Starlink, які не будуть і не пройдуть процедуру реєстрації і верифікації, будуть відімкнені. Таким чином ми зможемо забезпечити роботу тих комплексів, які працюють на території України, потрібні силам оборони, і відрізати від використання комплекси, які теж можуть використовуватись на території України з окупованих частин нашої держави, залітати на підконтрольні, атакувати наші об'єкти. Ну а в Сполучених Штатах Америки не вщухає скандал, пов'язаний з файлами Епштейна. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що 5300 разів згадується прізвище Дональда Трампа, його дружини Меланії, а також резиденцію у Флориді Мар-а-Лаго. Там немає прямого звинувачення Трампа, але згадується і є посилання безпосередньо ймовірних жертв сексуального насильства щодо дій широкого кола осіб. Ця історія детективна, тому що, як зазначають, сам Епштейн мав зв'язки з росіянами і, ймовірно, з російською розвідкою, яка здійснювала торгівлю людьми, постачала неповнолітніх дівчат, жінок якраз там для сексуальних розваг на території Сполучених Штатів і таким чином шантажували потім політиків через російські спецслужби, і що у росіян, ймовірно, може бути компромати навіть на президента Сполучених Штатів. Скандал зараз розглядається, тому ймовірно, що для того, щоб переключити фокус уваги, можливий удар по Ірану Сполученими Штатами найближчим часом. Але найкращим перевімкненням фокусу уваги було б зараз удар томагавками по Росії, підтримка України. Погодьтесь, це б розвіяло будь-які сумніви і будь-які підозри будь-яких медіа щодо якоїсь заангажованості президента Трампа. Але США перебувають в перемовному процесі, ми очікуємо трьохсторонню зустріч, подивимося, чим вона завершиться, як і розслідування справи Епштейну, тому що важка ситуація, там зараз мітинги в Америці проти міграційних законів, ще й вибори проміжні в Конгрес восени, теж непросто. Але нам своє робити, протистояти ворога, і для цього потрібна єдність для продовження цієї боротьби. Для того, щоб знати більше, підписуйтеся на ТРО Медіа та канал Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!